Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок 12. Малюємо морського коника. По центру листочка намалюємо видовжений овал. Зверху намалюємо ще один овал, тільки поменше і з нахилом у ліву сторону. З'єднаємо ці два овала плавною лінією. Додамо завиток, це у нас буде майбутній хвостик. Намітимо спинні плавці на тулубі і на голові, а потім з'єднаємо плавною лінією. Домалюємо носика. Тепер намалюємо хвостика конику, зробимо йому товщину. Ось так. Тепер домалюємо око. Великий овал і всередині менший. Тепер промалюємо чіткіше плавник зигзагоподібною лінією. Тепер гумкою стираємо всі лінії побудови, які вже нам не потрібні. Візьмемо оранжевий олівчик і заштрихуємо весь тулуб морського коника. Штрихи намагаємося накладати рівномірно, вертикально косі, так буде вам зручніше штрихувати. Але олівчиком сильно не натискайте. Тепер візьмемо червоний олівчик і вже починаємо працювати більш інтенсивніше з кольором. Обводимо по контуру животик і починаємо від животика, від контуру проштриховувати більш чіткіше. Починаємо штрихувати плавник. Плавник штрихуємо так. Можна обвести спочатку по контуру більш чіткіше, а потім горизонтальними короткими штрихами промальовуємо плавник коника.
Тепер на плавнику додамо ось таких коротких штрихів, які будуть більш чіткіше характеризувати плавник морського коника. Обведемо по контуру голову коника і заштрихуємо від контуру, як ми це ж робили під час штрихування тулуба. Наведемо носика і розтушуємо колір від контуру. Так само пропрацюємо і хвостик. Обводимо по контуру і колір розтушовуємо від контуру по всьому тілу. Додамо на животику коника дугоподібні лінії. Трішки їх розтушуємо. Тепер візьмемо чорний олівчик, обведемо по контуру око найбільший овал, а овал той, що всерединці, зафарбуємо його повністю в чорний колір. Наведемо чорним кольором плавник, животик. Наведемо хвостика. Тепер перевертаємо листочок, беремо зелений олівчик і намалюємо навколо морського коника місце середовища, в якому він проживає, тобто водорослі та морське дно. Малюємо ось такі видовжені хвилясті лінії і на них додаємо зелених овалів.
Візьмемо темно-зелений олівчик і наведемо ці зелені овали на водорослях, тобто листочки, більш чіткіше. Знизу додамо зеленої лінії і трішки розтушуємо той листочок. Де-не-де можна навести хвилясті стебла водоростей також темно-зеленим кольором. Тепер візьмемо блакитний олівчик, перевернемо листочок і ось такими довгими горизонтальними лініями будемо заштриховувати легенько водичку. Тепер візьмемо темно-синій і внизу нашого морського дна під коником заштрихуємо темно-синім. Ось такий морський коник у нас отримався. Гарного вам малювання, творчих успіхів та до наступного уроку!